Мать его ёб с этими дождями. Полполя смыло, полполя в бурьянах. Что делать, блядь?
Так, спокійно, Інна. 1, 2, 3. Це ж ти знаєш, це ти розкажеш всім. Правильно? Хай люди знають і використовують в майбутньому. Вітання виробникам сільгоспродукції. Відео інформаційного характеру і стосуватиметься гербіцидної обробки посівів, а саме коли і чим працювати на посівах соняшника від Еліта Селект. Більшість з вас уже відсіяла, частина після посіву внесли ґрунтові досходові гербіциди. Ми використовуємо і рекомендуємо препарати на основі діючих речовин пропізохлор і тербутилазин. Це може бути Оскар Преміум, Оскар Пауер у нормі внесення від 3,5 до 4 літрів на гектар. Деякі з внесенням раундапу до 2 літрів, цим самим забезпечили собі захист посівів на 2-3 неділі від бур'яну. Останнім часом надходять багато питань, коли, в якій фазі потрібно вносити гербіцид і яким краще працювати. Перш за все, особливу увагу потрібно звернути на те, який саме у вас висіяний гібрид. Якщо це Саксон і Альфа під технологією Гранстар, тобто потрібні препарати на основі трибенурон метилу. Ми використовуємо на своїх товарних посівах Містарт і Експрес, що дають змогу контролювати широкий спектр бур'янів, а саме осет, редька дика, щириця різних видів, лобода, амброзія полинолиста. Слід особливу увагу звернути не тільки на фазу розвитку соняшнику, а це від 2 до 3 пар справжніх листочків, а й особливу увагу привернути на фазу розвитку саме бур'яну внесення трибенурон метилу. Враховуючи те, що трибенурон метил здійснює повний свій захист, а точніше 100% свою дію, у фазу розвитку бур'янів 2-4 пар справжніх листочків однорічних і розетки 10-15 см багаторічних. Препарати не бажано вносити на рослини мокрі за 3 години або після дощу. Ми не рекомендуємо робити бакові суміші на основі трибенурон-метилу з грамініцидами та фунгіцидами. За потреби, якщо потрібно здійснювати боротьбу зі злаковими бур'янами, внесення грамініцидів здійснюємо за 7 днів або після внесення гранстару. По злаковим бажано користуватися гербіцидами на основі діючої речовини клекодин, а саме кайман або клевердин грант. Якщо є масове заселення ваших полів різними видами дводольних бур'янів, такими як лобода біла, канатник, амброзія полинолиста, навіть у перерослій фазі з ними справиться геліантекс у нормі внесення 45 грам на гектар.
Якщо це соняшник під євролайтинг, іншими словами, клерфілд, чисте поле, у нас це берекет, ми рекомендуємо використання препаратів на основі двох діючих речовин – імазомокс та імазопір. Ми користуємося оригінальним басовським препаратом, який називається Євролайтнінг. І пам'ятаймо, берекет у нас стійкий до 1,2 літра на гектар до імідазолінової групи гербіцидів. Зазначимо, що кожен сільгоспвиробник зустрічається на своєму полі з рядом різних факторів, що можуть повпливати як на норму внесення препарату, так і на фазу розвитку соняшника. Виникає ряд індивідуального підходу до кожного поля. Дякуємо вам за довіру і тримаємо зворотній зв'язок.